Ну що ви? Тримаєтесь? Добрий вечір. Одна з моїх улюблених троянд, стародавня, вже й перецвітає. Хмарка, ти що там прив'язана? Тихенько. Жасмин типу на штамбі. Це одне з моїх найулюбленіших містечок. Тут і ця моя троянда, також типу на штамбі. Вже пуп'янки беруться і вже по пуп'янках зрозуміло, що вона отакий хамелеон. Підемо на чубушник, подивимося з другої сторони. Ось такий сформований. Свого часу вибрала також одну гілочку, таке стебло потужне, все інше, все зайве забирала. І ось так. Потрібно лишень, бачите, він стріляє такими гілочками, це потрібно також все коригувати. А так то ось такий чупа-чупс чубушниковий. Так, тут в мене півонії. Це іто гібриди. Прості, але подивіться, які кольори. Біла там теж така цікава середина буде. Звичайно, жовта. Ось така цікава. Запахи, запахи. Ось така рожева, там така серединка біла, ще не розцвіла. Ну, це початок, лишень початок цвітіння, хоча вже одна півонія в мене перецвіла. Зараз в мене час гвоздики. Ось це моя улюблениця, периста гвоздичка, ось такого плана. Я її колись попросила в двірника в Вінниці. Ну, він мені, може, дав таку, такий жмуточок зо п'ять штук. І все, що ви зараз побачите, і ще не лише в мене, я ще людям роздаю. Це все я виростила за цих декілька стеблиночок. Гвоздика на квасолині моїй. Так, поки мене не було, моя доця застелила Квітник цей, якби великий, назвемо його так. І тут теж у мене гвоздика. Не дуже мені, чесно кажучи, подобається. Її потрібно, як і всі рожеві квіти, потрібно саджати, ну, не на повне таке повне сонце. А в мене тут прям така Африка. Вони білішають, вицвітають якби. Хоча тут з цією гвоздичкою спасає е, серединка ця рожева, насичено рожева серединка, і воно так дає своє. І тут рядочок гвоздички. І вже й перецвіли півники. Такі в мене самі-самі прості, і їм потрібен якийсь інший фон. Тут вони в мене зливаються, тому що там дуже яскравий цей дерен білий, який насправді <laughs> жовтий. Так, там жовтенький гравілат. І ось дуже гарна півонія. Навіть якщо не дивитися середину, подивіться зверху, як виглядають пелюстки. Ну, серединку <laughs> треба сфотографувати, коли відкриється. До речі, всі троянди Остіна, які я цього року купила, цвітуть або збираються. І я дозволяю, тому що були, була дуже потужні були саджанці, дуже потужні. Таке коріння, що я навіть не обриваю. Хоча зазвичай, коли я висаджую щось нове, я в рік посадки не даю цвісти. Але це не, не до остінок. Дуже гарний гравілат. Єдине, не хочу цього кольору, бачила такий лососевий. Хочу замовити. Вже й комарі кусають, поки я приїхала. Зараз я вам покажу одну цікавинку. Ну, для мене цікавинка, для когось, може, й байдуже. Моя онучка посіяла пшеничку. Взяла з колосочка і посіяла. І от <laughs> виросла от такий кущик пшенички, виріс. Мені дуже подобається. Чого не пшениця, злакові інші ми ж саджаємо. Пшениця дуже гарно теж виглядає. І плюс до того її ще й собаки їдять. <laughs> Тут ще нічого. А тут у мене ось отака штука. Зараз буду читати. Чому дуже гарний колір. Оце чистий такий. Спочатку такий лососевий, Далі отак трансформується. І ось всохло. Я боюся, чи це, ну, не якась хвороба, вірус якийсь, чи ще щось, буду читати. Бо ось тут ось пуп'янки також отак виглядають. В кого таке було, напишіть, будь ласка, якщо ви вже знаєте, що це таке. Дуже схоже на хворобу. Тут також кущик гвоздички, перецвіла аквілегія. І це вже цьогорішня остінка. Маленькі, звичайно, пуп'янки, маленькі квіточки, але ну вона лишень в березні посаджена. Ось ще пуп'янок дала. Півонії. Неймовірний запах. Це така бабусина класична. Теж люблю, тому що в бабусиної цей рожевий колір, він просто розкішний. А ця, мені здається, Сара Бернар. М-м. М-м. І тут вони в мене, бачите, в колаборації з піреєю японською, яка теж вже почала цвісти. Великий кущик. Вперше бачила цвітіння своїх вейгел. Ой, ось ця ще цвіте, дуже гарна. А деякі, певно, присохли, бо я невчасно полила. Так, мушу сходити на нижнє подвір'я, але вже, певно, що не покажу вам того ефекту, який був, коли я знімала попереднє відео, яке я не, в мене не вийшло е, виставити на YouTube. У мене ж фацелія відцвіла. Вже все, звичайно, вже пішла в насіння, але ну, уявіть собі, що ця ось смуга, вона метрів два, була повністю в блакитному такому кольорі. Тут маленька також смужечка. І вже і дика ромашка тут взялася. Ну, все, ефект пропав, вона вже посіріла така. Та й таке. І на секундочку підбіжу, швиденько вам покажу, що вже залили нам бетоном фундамент нашої бані. Хто вперше в кінці ділянки, ось тут біля, ось вихід до ставу, тут у нас вже десять років стояв фундамент під баню. І ось ми, власне, його, ну не ми, хлопці Залили бетоном, підняли вже два ряда цегли. Тут уже, ну, всі, вся вода, от, от там буде парна, тут душові, тут туалет. І ось уже тут бункер під воду, під розводку якусь, не знаю. То я в те не, не втручаюся ніяк. Так що на кінець-то ми дочекали наших хлопців, і ось уже якась робота пішла. Назад потрібно бігти, бо вже комарі з'їдять. Хоча трошки було дощу, але його навіть знаку немає, що він той дощ був. Тут уже нас люди скосили люцерку собі, шматочок ми віддали. Завтра я вдома. Дасть Бог, буду щось робити. Дасть Бог, щось ще зніму. І знаєте, що вам ще хочу показати? Про липу я розповідала. Але ми декілька років з чоловіком безуспішно старалися вкорінити дуб. І уявіть собі, що оцей дубочок декілька років тому ми просто тут знайшли. Він сам тут посіявся, а в нас на цьому схилі дубова просто земля, тут глина така прям скеля. Прямо скеля. Але він тут росте, красунчик наш. Я дуже люблю дерева. Особливо люблю традиційні такі види, які традиційні для України. Ну, погодьтесь, дуб дуже гарне дерево. Ось цей бордюр у мене з бірючини. Я вже неодноразово бачила в інших людей, що це дуже непогана заміна самшиту. Особливо для південних районів, де ота вогнівка самшитова з'їдає все. Мені теж подобається. Треба тільки стригти. Ще на господарську частину. Це я так е, прилічно називаю <laughs> ту частину, де в нас срач. Тому що в нас тут акація рожева. То я мусила зайти вам і срач показати.
Вау! А з цієї сторони паркану ми взагалі посадили одне дерево, а акація вона ж просто скажено стріляє, хто, хто не знає, хто знає. І ми хочемо контролювати, щоб вона в ліс не пішла. То, на жаль, от те, що з тієї сторони треба буде вирубувати. Ось одне дерево вирощую, теж формую його, але бачите, що робиться? Оце все моє формування. Вона тут і по стовбурі дає прирост. Тобто це все потрібно обривати. Але дуже ефектно, дуже гарно. Так, піднялася знову наверх. Ще прийшло замовлення. По розпродажу остінки взяла, деревовидні півонії, залишки, бачите, які, але нічого, вони, вони будуть, все буде добре. І взяла дві упаковки, що це? Скажіть, що це? Це амариліси. Теж розпродаж, коротше. Так, ось в мене нове таке кашпо, такий горщик під датуру. Дурман, так? Здається, це називається. Така виварка. Чудово, чудово служить горщиком, зручно. Я потім туди під низ куплю таку на колесиках платформу і можна буде транспортувати. Це мої горщики, які ви всі бачили. Кала ось сходить, тут не сходить, тут сходить, тут зійшли красолі. Треба теж витягувати, розсаджувати, бо це дуже багато для цього кашпо. Так, і в принципі, ага, ось вже ось такі, все підсохло, так, зараз буду поливати. Е, жоржини вже тут у мене. Так, ну, в принципі, тут все, все на місці. Ну і головна новинка – це те, що ввійшов якби в повний розпуск за цей час, поки не було моїх відео, мій декоративний виноград. Ось так він виглядає. Випадково абсолютно сюди він попав і залишився назавжди. А, і он, до речі, вже рододендрон варієгатний пускає квіточки, вже буде цвісти. А тут в трояндарії завжди троянди в мене починаються з аспірина. Це ось така біленька трояндочка, яку не потрібно обрізувати, не потрібно формувати. Вона собі сама справляється. А, до речі, хочу що сказати. Дивіться, оці кущі, от, наприклад, оцей кущ, він більше метра в діаметрі, це ґрунтопокривна трояндочка Фейрі. Вперше в житті я її не обрізувала, не формувала. От залишила собі так, як є. І маю отакий кущ. А одну з них, ось, Обрізала, як завжди. І маю отакий кущ. Навіть метру в діаметрі немає. Також цього року не обрізувала помпонелу. Ось вона, помпонела. Треба було б, до речі, трохи в порядок привести, але я вам свою зайнятість озвучую, так що не дивуйтеся, що в мене ви тут не побачите якихось таких ідеальних картин, тому що в мене немає на них часу. Вау! Ну, ось вам і не ідеальна картина. Ось така біда. Невже це просто під власною вагою обломилася моя плетиста троянда? Вау, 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 вау. Зараз буду обрізувати, спасати. Ну і зверніть увагу на мої туї жовтохвойні. Це туї яйцеподібної форми. Вони, ну, реально як вогники. Люблю їх. Ну що ж, сьогодні хочу вже відпочивати, бо дуже голодна, дуже заморена, дуже стомлена. Цілий день сиділа, хочеться якось ноги витягнути. Всім бажаю спокійного вечора, спокійної ночі. Будьте мені всі здорові. Добраніч!